Схиливши голови в пам'ять про загиблих захисників України, а за хвилину з рукою на серці під українського славня. Так розпочалося відзначення двісті сімдесятиріччя Кропивницького. Громада зібралася на висадку символічних двохсот сімдесяти дерев на знак вшанування героїв-земляків, які віддали своє життя за Україну. У заході взяли участь родини загиблих воїнів, серед них і Інна Сандул. Її сина Владислава немає менше року. Рана ще свіжа, каже жінка. Зі сльозами на очах вона згадує свого найріднішого та найкращого.
Сандул Владислав Володимирович, двадцять сім років вічних. Загинув у Луганській області, Старопільський район, село Новоселівське. Був командиром бойової машини. Загинув від осколочних ранень. В нього лишилася дружина, ми з батьком і сестра. Не було діток, не оставив нікого нам. Хороша дитина, що скажеш. Він був самим кращим. Самим кращим, учився добре, друзів багато, техніку з червоним дипломом, інститут сам з червоним дипломом.
А пані Тетяна вчиться жити без синочка вже сім років. Олександр Ланецький був активним учасником Революції Гідності. Потім захищав рідну землю в перші роки війни.
Синок Ланецький Олександр Олександрович загинув двадцять другого нуль шостого дві тисячі сімнадцятого року під Волновахою. В нього залишився рідний брат, інвалід дитинства, він зараз йому тридцять три роки. Рідна сестра, їй зараз двадцять два роки. А він був як самий старшенький, як дуже, як стержень. От кругом нього крутилася вся земля. Йому було тридцять п'ять років, активний по життю, такий ентузіазм, такий він постійно де щось якесь нове, і ну, ну, завжди він в курсі всіх событій був.
Допомагає садити дерева рідним загиблих героїв і очільник Кіровоградщини Андрій Райкович. Каже, цей день, двісті сімдесятий день народження обласного центру, не міг початися інакше. Адже тим, що місто може жити і розвиватися навіть під час війни, ми завдячуємо нашим захисникам. Зазначу, до акції пам'яті разом із родинами героїв долучилися громадськість та посадовці різних рівнів.
Гуртуємося разом з сім'ями загиблих героїв, разом з громадою і виказуємо свою повагу до тих людей, які віддали найцінніше, що в них було, своє життя задля перемоги, задля майбутнього, задля життя, задля того, щоб Майбутні десятиріччя, тисячоріччя, сторіччя місто жило, процвітало і було в великій дружній українській сім'ї.
Ми схиляємо голови перед нашими героями, які віддали саме найцінніше – життя. А нам, живим, потрібно увіковічувати їх пам'ять і пронести через покоління. Тому захід висадки дерев на сьогоднішній день, їх двісті сімдесят. Зрозуміло, що комунальні підприємства потім будуть проводити роботу по поливу, будуть спостерігати, як дерева себе ведуть, і виконувати всю необхідну комунальну роботу.
А висадили дерева в пам'ять про загиблих воїнів на алеї героїв по вулиці Академіка Тама. Це декоративні сливи пісарді, яким уже три роки. Обрали саме їх через стійкість та незвичне багряне листя. А ще дерева квітнутимуть навесні. Комунальники кажуть, догляд за новоствореною алеєю героїв – надвідповідальна місія.
В квітні вони повинні заквітнути рожевою або білою квіткою. Після того у них повинен бути декоративний плод, ну, в розмірі як алича, який буде триматися на дереві до, до жовтня місяця. Поливати їх через день, по три відра води під ко-, в кожну лунку. Ці дерева садяться в пам'ять про за-, про захисників наших. І, і по-друге, це дерево вперше висаджено, цей сорт дерева в місті. От, ну, я прям горю цією ідеєю, я виложуся на двісті відсотків, щоб кожне дерево зберегти.
Місто – волонтер. У свій день народження Кропивницький продовжив збирати кошти для підтримки Збройних сил України. Справжнє волонтерське містечко розгорнули біля театру Корифеїв. Локацію назвали «Наталчин вінок». Зібралися тут п'ятдесят три суб'єкти підприємницької діяльності та волонтерські організації. Зокрема, у цьому наметі заправляє кропивничанин Андрій Гончар. Позивний «Борода». Наразі чоловік допомагає волонтерам з організації «Небайдужі аджамці». Із перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на захист української землі. Служив у сто двадцять першій бригаді. Списаний через поранення. Утім, побратимів не кинув. Ледь не щотижня з новою посилкою їздить в гарячі точки. Збирають волонтери і на провізію, і на амуніцію, і на все інше, чого потребують захисники. Каже, допомагають різним бригадам, адже на фронті немає поділу на свій чужий. Там усі побратими.
Варимо їсти, вакуумні пакети, соки, на амуніцію, на колеса. Що потребують наші армійці, то ми їм стараємося придбати.
Ав- Автомобілі, ремонтуємо автомобілі, резину збираємо на автомобілі, на обслуговування автомобілів.
Дружина Андрія виготовляє ось таких українських котиків-захисників. Віддають їх за донат. Загалом усі рідні Бороди дотичні до волонтерської справи і допомоги армії. Адже, каже сам ветеран, якби не волонтери і добровольці, невідомо, чи встояла б Україна після двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Помагати треба, дуже треба і багато треба допомагати. Якби не волонтери, ми б вже, мабуть, були б давно під кацапами. Перші батальйони, що пішли добровольні, стримували, поки нам надавали зброю. І волонтери.
Долучитися до благодійних зборів можна було на кожній локації волонтерського містечка. Доклалися до спільної справи і кропивницькі підприємці. Також за донат усі бажаючі могли скуштувати відтворений місцевими кондитерами рецепт старовинного торту Кропивницького. Задонатити можна було будь-яку суму, але символічно стартувала вона від двохсот сімдесяти гривень, рівноцінно віку міста ювіляра.
Відродили, назвали його «Легенда міста». Він іде з безе, він іде з повидло з, зі сливи, потім крем з натурального вершкового масла, бісквіт просочений коньяком і знову ще прослойка крема зверху з додаванням какао. Місту ми подарували двісті сімдесят шматочків тортів, в середньому десь кожний по триста п'ятдесят грам. Ми не продавали його, ми просимо донат для спецпризначенців третього полку. Антитепловізорні накидки підуть, кожна накидка коштує десь приблизно три п'ятсот. Відповідно, назбираємо, думаю, багато.
А неподалік дітвора розмальовує в патріотичні кольори печиво. Також малі могли поласувати солодким та обрати свій настрій. Цю локацію ментального здоров'я розгорнув Кропивницький центр життєстійкості.
Ми маємо в цей час підтримувати один одного. І діти – це наше майбутнє, ми маємо за них піклуватися і про їхній стан психічний теж. Ми його підтримуємо.
І традиційно свою творчість Кропивницькому та громаді дарував міський духовий оркестр. Місто воїнів, волонтерів і трудівників. Кульмінацією двісті сімдесятого дня народження міста стала урочиста частина у театрі Корифеїв. На сцену для отримання відзнак запрошували кропивничан, які своєю працею рухають місто до розвитку. Також сертифікати різного гатунку від двох мільйонів до п'ятнадцяти На матеріально-технічне забезпечення керівник облвійськадміністрації Андрій Райкович передав представникам чотирьох військових частин. Звертаючись до присутніх, очільники міста та області раз по раз наголошували – кожен рух у тилу направлений на підтримку фронту.
В цей час кращі сини і доньки нашого народу на передовій захищають нашу державність, наші права, наші свободи. І ми їм виказуємо великі слова подяки і поваги.
Хочу нагадати, що завдяки таким людям, як ви, як пан Андрій Павлович, от, просто легше дихати інколи. Тому що якщо тил не буде дбати про передову, то передова буде там, де тил. Я вас хочу запевнити, що як, як начальник тилу оперативного командування, що перемога кується в тилу. Ми ще раз вам дякуємо, вітаємо вас з Днем міста, бажаємо вам успіхів і процвітання. Слава Україні!
Я щиро дякую в першу чергу нашим славним воїнам, волонтерам, підприємцям, промисловцям, громадським діячам, лікарям, вчителям, всім, хто в тилу, хто на фронті кує нашу перемогу. Люди – це найбільша цінність і найбільше надбання нашого міста. Безумовно, низький уклін нашим захисникам і захисницям. Завдяки їм ми сьогодні можемо працювати, вчитися, жити.
Я впевнений, що кропивничани завжди будуть підставляти своє плече для того, щоб українська держава розвивалася і зміцнювалася. І особливо це проявилося в період повномасштабної війни, коли місто в центрі України на перетині стратегічних магістралей нашої держави стало дійсно оплотом для багатьох-багатьох громадян.
Привітали гостинне місто й українці, для яких наш обласний центр став другим домом. Українці, яких росіяни змусили тікати з рідного дому і шукати новий. І цим новим домом став для них Кропивницький.
Вдихнули повітря на повні груди і раптом відчули, що Кропивницький перестав бути тимчасовим прихистком. Побачили красу цього неймовірного міста, його неперевершену архітектуру, чаруючу культуру, зручні парки. Переконані, що невдовзі ми святкуватимемо дні народження наших міст, в тому числі і міста Кропивницький, під мирним небом вільної і незалежної України.
Завершальним акордом урочистостей стало звернення до громади, творців, історії та сучасності міста ювіляра. А найщемнішим моментом була зустріч юної кропивничанки Варі з її дідусем, якого дівчинка давно не бачила і дуже скучила, воїном Михайлом Гуйваном.
Україна переможе і буде мир. Вона, вона захищає мій тато, бабусі, мій любий діда. Я дуже за ним скучила.
Дякую, дякую. Хочу поздоровити моє рідне місто зі святом. Нам всім побажати терпіння, мужності і найскорішої перемоги. А перемога буде за нами. Слава Україні!
Творча родзинка до ювілею. У Кропивницькому з'явився новий мурал. Його створив художник-переселенець із Харкова Олександр Брідцев. Картину «Просто неба» написав на місці, де раніше розташовувалася дошка пошани. Це центр міста. У муралі поєднано авторський задум та елементи міського брендбуку. На його створення у митця пішло два тижні. Оновили нову локацію творчі волонтери. Вони організували чергову вуличну акцію зі збору донатів на підтримку захисників.
Наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
Поряд колектив Центру розвитку національних культур «Єдина родина» розгорнув експозицію «Реквієм» зі вшанування представників діаспор, які віддали своє життя за велику українську родину. Також активісти центру передали волонтерам маскувальну сітку, яку найближчим часом доставлять на передову.
Портрети загиблих представників з вірменської діаспори, болгарської діаспори, польської діаспори. Це молодий хлопець, який своєю діяльності на тимчасово окупованій території, наприклад, Тігран Оганнісян, створював такі неприємні речі для загарбників. Це Кіров Олег Іванович, який з Вільшанки, який також загинув, захищаючи нас. Тут маленька доля тільки тих портретів, які сьогодні віддали життя за незалежність нашої країни.
А це вже локація туристично-інформаційного центру Кропивницького. Сюди запрошує сам корифей Марко Лукич Кропивницький. На його честь, виконуючи закон про декомунізацію, Верховна Рада в липні дві тисячі шістнадцятого року і перейменувала обласний центр.
Гості нашої локації можуть долучитися до акції «Сфотографуйся з Марком Кропивницьким», використавши його найвідомішу рису – це вуса. Фото вуса Кропивницьке.
А це серце – символ любові до Кропивницького. І кожен бажаючий може вплести свою ниточку у спільне зізнання в коханні рідному місту. T T V також це зробить. Цього дня кожен кропивничанин та гість міста не лише зізнавався у безмежній любові ювіляру, але й бажав. І найголовнішим побажанням стали перемога та мир в Україні.
Хай воно залишиться цілим і неушкодженим.
Бажаю процвітання, миру, благополуччя.
По-перше, перемоги, миру. І ну, всім гарного настрою і здоров'я крепкого нам.
Щоб він процвітав і надалі.
Щоб тримався.
Щоб він дуже гарний був.
Щоб війна закінчилася, щоб всі наші захисники повернулися додому, до своїх рідних, щоб місто було гарне, процвітало.
Нехай це місто поповнюється ще кращими сім'ями, нехай дарує це місто всім іншим гостям.
Усмішки, Спокійне життя.
Так, всього, всього найкращого. Процвітання і закінчення війни.